Вітаю вас всіх, брати і сестри, християни, миром та любов'ю Ісуса Христа. Темою мого звернення сьогодні буде тіло Христове, церква. Яка церква у Христа? Яку церкву Він купив собі своєю кров'ю? За якою церквою Христос прийде вдруге, аби взяти її від цієї землі, щоб була вона з ним навіки? Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх, і в усіх. Одне тіло, один дух, бо один Господь, бо одна віра і одне хрещення. Свого часу Ісус Петрові сказав такі слова: «Ти скеля, я на тобі збудую мою церкву, і ворота адові, пекельні ворота її не здолають». Ця церква сьогодні й будується. Отже, ви вже не чужі, не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Отже, ця будівля у лад побудована, вона гармонійно побудована, вона мудро побудована, побудована з любов'ю, тому що Бог є любов, інакшої основи там бути взагалі не може. Звертаючись до своїх учнів, Ісус їм сказав: «Тільки по тому впізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою». Чому? Тому що Бог є любов. Сьогодні вчителів дуже багато, різних вчителів, і учнів також у них дуже багато. Але Христових учнів, послідовників Христа можна впізнати за справжньою Христовою любов'ю. Будується Церква Христова, яка є вищий організм на землі, вище вже нічого не можна собі уявити, тому що все минає, будь-яка структура людська, яка сьогодні побудована, можливо, міцно тримається, пройде трошки часу, вона зруйнується, вона розпадеться і розділиться. Але Христова церква, яка побудована на чистому слові, на основі апостолів, наріжним каменем є сам Ісус Христос, вона стоїть і стоятиме навічно. І Він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти, щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а Він – голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Ось як будується Христове тіло, Його церква. Написано, Христос є голова цього тіла, а церква складається з багатьох членів, тобто так як і тіло з багатьох членів, де кожен член тіла в міру чинності, тобто дії своєї, піклується про користь іншого. Він збудовує іншого, він жертвує себе на користь іншого. І це свідчить про ту любов, де у міру чинності кожного члена за допомогою усяких допоміжних суглобів і зв'язків все тіло зростає в святий храм. Воно зростає у Христовій любові. Це тепер одне спільне єднання на Христовім вченні, на Його любові, на Його правді, у Христовім Святім Дусі. Отже, Церква Христова – це здоровий, найздоровіший організм, який сьогодні існує на цій землі, де є правда, де є чиста любов, де є святе, чисте слово, де є справжнє вічне життя, яке люди отримали вірою через слово про хрест. І хто ввійшов в таке тіло, то кожен відчуває себе, по-перше, живим, тому що раніше був мертвим для Бога. Відчуває себе здоровим в серці своєму, тому що був раніше калікою і полоненим гріхом, а став вільним через те, що пізнав істину, слово про хрест. В такому тілі кожен хоче зростати в цій любові, хоче навчатися їй, аби у серці своєму мати цей добрий плід Святого Духа. Тому що напоєні всі одним Христовим Духом. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні Духом одним. Христове тіло, Його церква, напоєна одним духом. І, можливо, члени тіла цього територіально розкидані і далеко один від одного, це ніяк не перешкоджає зустрічатись, єднатись у любові і в ній зростати.
Це ніяк не перешкоджає жити серцем і знати серце ближнього свого брата чи сестри, допомагати і приймати участь у ньому, і точно так відкритим серцем ходити серед інших, аби інші могли приймати участь в твоєму серці, і разом ця будівля збудовується, тому що діє один Дух Христів. Давайте ми кожен поглянемо на своє тіло, яке є вершиною досконалості творіння Господнього на цій землі. У нас є одна голова, один мозок, який керує всіма процесами в тілі, одна нервова система, одна кровоносна система, лімфатична система, одна температура в тілі, один тиск. І кожен член тіла, орган цього тіла, клітина цього тіла відчуває це єднання в собі. Чи не яскравий це приклад для кожного із нас, дивлячись на те, що завжди при нас, якою має бути Церква Христова? Уявіть собі таке тіло, де одне око дивиться в праву сторону, а інше в ліву. Одна рука хоче дати, а інша зразу забирає назад. Одна нога йде вперед, а друга йде назад. Що б ви сказали про таке тіло? Звісно, сказали б всі, це каліка, там явно не в порядку щось із головою, там мозок не на своєму місці, тому що всі процеси мають керуватися від мозку і синхронно діяти для спільної користі. Але це тіло якесь в собі роздвоєне і довго не може так проіснувати. Взагалі таке існування життям не назвеш. Сьогодні серед християнського суспільства, християн різних церков і конфесій, доводиться зустрічати таке явище, що християни таким представляють Христа і Його церкву. Вона каліка, роздвоєна, вона не зібрана в собі, вона не має любові, там немає радості, там немає миру і так далі. Але говорять, що це тіло Христове, і Христос нам голова. Ні, брати, сестри, не Христос голова такому тілу. Такому тілу інший голова, який в омані веде всіх в загибель. Христове тіло зовсім інакше. Воно сьогодні є, воно будується, воно зростає у його любові. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву.
Ось тіло Христове, воно не має вади, плями чи чогось подібного, але святе і непорочне. Ось Христове тіло. В такій церкві звучить слово про непорочне життя, про святість Христову, про його справжню любов, в якій не просто мрія так жити, а так проходить життя християн. Тому кожен із нас може зробити гідний аналіз того, як проходить життя в тому тілі, в якому я перебуваю, в якому я є членом. Чи візьметься це тіло прославленим в день, коли з'явиться Христос на хмарах? Це не іграшки, з Богом немає гри, це питання вічності твоєї і моєї, брат і сестра. Не так давно я мав спілкування з однією людиною, і наша розмова зайшла про любов в церквах. І я був приголомшений відповіддю цієї людини. Вона сказала, та це нормально, що немає любові в церквах. Це просто людський фактор, я навіть на це уваги не звертаю. Так було завжди. Саме головне – твої особисті відношення з Богом. Все, щоб ти просто переживав Христа, щоб ти був у ньому, він тобі і порядок. А як там люди, то вже їхні справи. Але хочу наголосити, візьметься тіло Христове. Не рука, не палець, не вухо, не око. Візьметься тіло, яке в собі зросло в єднанні та любові, за яке говорив Христос в сімнадцятому розділі Євангелії від Івана. Каже, хочу, щоб вони були єдині між собою, як ми з тобою, Отче. Тому візьметься тіло Христове. Сьогодні багато християн стверджують, що тіло Христове – це поодинокі люди в різних конфесіях, яких там, які, які б не були це конфесії, які так от щиро люблять Бога, щиро вірять Йому, кожен по-своєму, звісно, але за цю щирість вони будуть взяті і зібрані в Христове тіло. Збери сьогодні таких християн різних церков і конфесій в одну купу і от подивись, що може зробити таке тіло. Там буде хаос, там кожен буде відстоювати своє, не буде ніякої любові. Не така церква Христова. Так, вона розкидана сьогодні по землі, але вона напоєна одним духом, одним вченням, тому що одна віра і одне хрещення. Недавно один чоловік мені сказав, сьогодні в церквах взагалі немає справжньої любові. І ті церкви, які він мав на увазі, я дійсно погоджусь, там немає любові і бути її не може. Тому що хибне вчення, яке проповідується, там пошкоджена основа, там вона невірна. Уявіть фундамент, який залитий криво. І починають класти рядами блоки чи, там, чи цеглу.
Спочатку ця будівля стоїть, але з часом, коли піднімається, піднімається, з'являються тріщини, а потім велике руйнування. Така будівля не буде стояти, тому що вона має стояти на рівній основі, на рівному фундаменті. Цей рівний фундамент є чисте вчення Ісуса Христа. І якщо воно буде хибне хоч у чомусь, будуть тріщини і буде руйнування. Чому сьогодні немає любові в церквах? Чому сьогодні там хибна, нерівна основа? Тому що проповідується філософія і людські вчення, про що нас застерігає Боже Слово. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а він – голова всякої влади й начальства. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. Ось яке Христове тіло. Це живі душі, які стали новим створінням через віру в слово про смерть разом з Христом, поховання, обрізання від цього світу і воскресіння з мертвих. Це люди, які живуть сьогодні Христом, де Він став їхнім сумлінням, їхньою правдою, любов'ю і життям. Такі люди сьогодні складають це Христове тіло і зростають у його справжній любові, тому що мають в нім повноту. Моє бажання, щоб кожен із вас отримав справжнє свідчення того, що стоїть на рівній, вірній основі, щоб не пережити того руйнування, яке буде останнього дня безповоротно. Я бажаю, щоб кожен із вас був прославлений на тій весільній зустрічі, яка відбудеться, про яку написано: «Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві слова Божі». Я бажаю, щоб кожен із вас був покликаний на цю весільну зустріч Христа і Його церкви, на цю вічну радість, вічну спадщину і надбання, яке чекає в небі. Щоб кожен із вас був зодягнений у цей чистий і світлий вісон, який є праведність святих. І цю святість і праведність ми маємо переживати сьогодні тут на землі, бо туди нічого нечистого не війде. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оте. Амінь.